Вітаю вас, шановні глядачі. Ще одна дуже важлива і дуже цікава тема – це тема дебатів на рахунок виборів в США. Записую це відео дев'ятого вересня, а десятого вересня, тобто завтра, будуть дебати між Дональдом Трампом та Камалою Харріс стосовно виборів в Америці. Я би хотів подивитися, як пройдуть ці дебати, скажу зразу, і я вже про це говорив, і хто мене дивиться, той знає, що я говорив, що я на сто відсотків підтримую Трампа, я за те, щоб Трамп виграв на виборах, тоді це безумство, дасть Бог, забудеться. І більше цього безумства не буде під назвою війна. Я на сто відсотків підтримую Трампа, і я надіюся, що в американців є достатньо клепки в голові, щоб проголосувати саме за Дональда Трампа, щоб ця війна нарешті закінчилася. От він каже в своїх, Трамп людина слова, він каже в своїх ем, передвиборчих обіцянках, що він зупинить цю війну. І я вірю, що він зупинить цю війну, я це відчуваю на екстрасенсорному рівні. Добре, дасть Бог, Трамп виграє, моїми молитвами в тому числі. Добре, дивимося далі. Давайте подивимося, що буде. Давайте глянемо. Так, карта легковажності падає. Карта противника, карта ворога падає. Карта дворянина, карта сильного чоловіка падає, карта священика. Бачу, що Трамп буде все-таки домінувати. Тому що, за словами Трампа, стоять факти. Тому що економіка Америки падає вниз, долар знецінюється. І взагалі за Трампа було найспокійніше, якщо ви пам'ятаєте. П'ятірка пікова карта агресії, можуть бути якісь скандали. Четвірка пікова закриті дороги, трійка хрестова карта сили. Ну, бачу, багато чорноти буде литися в адресу один одного. І Трампа, і Камали Харріс. Трійка пентаклів карта грошей, трійка жезлів карта сили і п'ятірка кубків карта брехні та обману, карта неправдивої інформації. Може бути замилювання очей. Я знаю, з чиєї сторони це буде замилювання, зі сторони цих лібералів-демократів, тому що республіканці не брешуть, республіканці чесніші. Ну, це моя думка, можете з нею не погоджуватися. Я ж кажу, я підтримую Трампа. І я знаю, що якщо Трамп прийде до влади, і я в це вірю, і я казав, що Трамп прийде до влади як президент Америки, то тоді, дасть Бог, настане мир. І все буде добре. Можете зі мною не погоджуватися. Це ваша справа. Я говорю свою думку. Бережіть себе, гарного дня, пропонуйте свої теми для ефірів.